Розкажи, будь ласка, що для тебе, власне, житній ринок і як так вийшло, що ти в цій історії взагалі опинився? От за яких умов запропонували оживити саме цю локацію?
Ну, по-перше, всім привіт. По-друге, ну, я, ніхто не пропонував мені нічого робити. Я просто одного дня прийшов в минулому е, травні, і я вирішив, я подивився, що житній ринок в такому стані, що мені дуже соромно за це. Ну, самому перед собою, що це мій ринок, на якому я, ну, я там з шести років, з п'яти років, і мені дуже хотілося, ну, мені, ну, ти приходиш, в тебе брудний, брудна квартира, тобі не соромно, ну, мені соромно. І я вирішив, що треба її змінити, наскільки це можливо, і почав робити різні дії для того, щоб мене почули, для того, щоб щось змінилося, бо це все великі, ну, те, що бачимо ми зазвичай там в новинах, це одне, а те, що відбувається поза, і це зовсім інше. Тому я намагався показати своє бажання, що я буду це робити, що я буду за нього стояти. Потім підтримало мене багато українців, е, і багато людей сказали, що це супер, це те, що потрібно. Ми зробили обговорення, ми робили різні заходи. Кияни сказали, це житній ринок точно наш, точно Києву потрібен. Ну, клас. І ми робили різні дії. Ну, в жовтні, восени ми робили захід, потім трішки ми е, там домовлялися, спілкувалися, все було таке повільне, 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 і ми якраз зрозуміли, що в січні, що треба бути більш активними, ми стали більш активними, і ось ми зараз там, де ми зараз, коли ні з того, ні з сього сніг на голову, рішення про е, аукціон житнього ринку. Це, це що таке?
А дивись, е, що за ось цей період часу, коли була там взаємодія твоєї команди, що за цей час взагалі вдалося виконати і який об'єм робіт? Тому що були і толоки, наскільки я знаю, були і цілі там вечері організовувалися, і, і взагалі йшов певний рух такий медійний навколо цієї локації, і складається певне враження, воно може бути хибним, що якби завдяки тобі ця локація трошки ожила, вона якби постала знову на слуху, і зараз її хочуть по-швиденькому здати в аукціон.
Ну, так плюс воно і є, плюс-мінус так воно і є, що завдяки тому, що я туди прийшов, воно жила, але насправді там не стало більше покупців. Але якщо подивишся, то навколо житнього ринку поклали асфальт, там, щоб така стала більш уже охайніше, там за- за- засклили деякі вікна, там е, Лені Бас, такий великий автобус з кавою, і приїхав туди, да, на Городецьке.
Мгм.
Це, ну, житні, там почали знімати якісь кліпи, якісь люди почали щось робити, це стало простором, якісь заходи там на кожні вихідні. Вон, він почав оживати, але почав оживати більше як арт-простір, аніж як ринок, тому що там помінявся директор, там змінилося багато орендодавців, ну не багато, а один орендодавець, орендодавець змінився. І там, ну, в цілому, житній ринок став вже на рельси, на покращення. Він ще не покращився, але вже побачили запит суспільства, побачили, всі побачили, що він буде жити. Житній буде жити. Наш був слоган, і він є.
Ну і, власне, існує дві площини. Одна – це те, що з ним відбувалося і відбувається, а інша – це бюрократичне, це ту, яку, яку люди не бачать. Тому в площині змін позитивних, то там стало чистіше, там стали, туди прийшов Купер зі своєю, зі своєю шаурмою Аві, там е, відкрилася кав'ярня, там стало більше квітів. Ну, це такі невеличкі речі, але саме з цих речей ринок, власне, і стає, стає тим крутим ринком, яким, яким хочеться. Там не, від, не відремонтували кришу, там не, не стало там тепліше, з голубами нічого не зробили. Є безліч питань, про які можна говорити, але для того, щоб це все змінити, треба, щоб хтось адекватний юридично став, став орендодавцем цього всього. І коли це відбудеться, тоді зміни будуть більш швидкі і більш продуктивні.
А яка була комунікація, власне, з місцевою владою? Чи був якийсь діалог, можливо, з Віталієм Кличком? Тому що я бачив твої дописи, твої коментарі стосовно пропозиції, власне, Віталію Володимировичу поспілкуватися і, можливо, навіть, власне, на цій локації, щоб зрозуміти і позицію влади. Чи була якийсь діалог?
Я написав йому ще в вересні, він мене, чи в жовтні він мене переслав на департамент, відповідає за цей ринок, ми зустрілися з департаментом, поговорили формально, ну, ми з ним особисто не розмовляли. І там до сьогоднішнього дня я з ним не був особисто знайомий, але забігаючи наперед, сьогодні вже він мені зателефонував. А до того не було там комунікації, я ходив до його замів, я спілкувався з різними людьми і, ну, наче всі кажуть, все окей, все окей, все окей. Ну, як класично це буває, але такої супердопомоги не було. Не було, не, не було протесту, я міг там робити якісь фестивалі, заходи, але не було, не було там ні підтримки, ні, ні протесту.
Зацікавленості, тобто, не було, а тільки от зараз, коли почалася ця вся історія.
Там все дуже непросто. Я думаю, що коли ця історія почалася, це ж якраз вони зрозуміли, що треба щось з цим житнім робити, бо він як в поганому стані, бо багато медійно про нього говорять. Ну і, власне, зробили що? Видали на аукціон, ну, нормальне наче рішення. Але ж забули, що існують ще люди, які хочуть зрозуміти, хто переможе і що там буде, і це дуже-дуже важливо.
А з якою метою, власне, Віталій Володимирович телефонував?
Віталій Володимирович телефонував з тою метою, що він побачив величезний запит суспільства, всі соцмережі перепощували, мій пост, який вийшов зранку, і говорили про це і ще вчора. Ну, багато, багато частин суспільства, власне, почали говорити про те, що, ну, треба щось робити. І Віталій Володимирович почув, подзвонив, каже: Євгене, є питання, які у вас до мене питання? Я йому поставив два запитання, я йому сказав, що громада хоче і суспільство хоче, щоб там, ну, не просто на аукціоні зараз переможе якась компанія, яка просто зробить з нього незрозуміло що, і в тендерній документації не прописано, що це буде. Таким чином, мені прийшлось трансформуватися від кухаря, від громадського активіста до людини, яка юридичними фактами говорить з мером Києва і ставить йому питання. Він подзвонив паралельно людині, яка відповідає за аукціон, і ця людина сказала, що ми відкладемо аукціон на більший срок для того, щоб був час почути громадськість. Це раз. Це такий невеличкий плюс. Сказав, що ми спробуємо змінити тендерну документацію, тендерні вимоги, і обов'язково той, хто переможе, має робити там дії. Це було перше питання. Друге запитання в тому, таке критичне, те, що там зараз є орендодавець на там, частину другого поверху орендує та компанія, яка орендувала два роки назад.
А вони видали тендер на, ну, на сімдесят відсотків іншої частини ринку. Таким чином, там буде два орендодавця і одного іншого, бо правило яке? Не правило, а вимога до цих орендодавців будуть ремонт житнього ринку. Але ж там не прописано, в якій співвідношенні. Там багато, ну, це от починається оце така досить е, дивна річ, і насправді за три дні, ну, мені, я не можу за три дні зупинити або піти на тендер і перемогти його, тому моя задача була трошечки виграти час. Я цей час трішечки, скільки я зміг, виграв. Зараз проводиться безліч, провожу безліч консультацій, безліч людей, активістів, всі, хто залучені до всього, і інвестори, і юристи, і просто там депутати, і вплив, ну, величезна кількість, з ким я спілкуюся, для того, щоб ви вибудувати одну правильну стратегію. Ну, поки що у нас сьогодні, на, на сьогоднішню хвилину розмови з тобою, може так, коли це інтерв'ю вийде, пройде, може, вже дві-три години, і щось динамічне зміниться, але точно треба тримати руку на пульсі, бо якщо ми це не зробимо, то ну, втратимо житній, бо там все логічно, що з ним буде. Мабуть, виграє компанія, і ще одна компанія, яка там є, вони об'єднаються, і через три роки вони матимуть змогу там його там трансформувати в те, що їм потрібно. Ну, це
Ти там зачепив таку цікаву річ стосовно того, що там, е, натякнув на те, що ти можеш теж взяти участь в цьому аукціоні.
так.
Є таке бажання?
Звичайно.
Є такі можливості?
Одне, ну, поки що із того, що я бачу, що це єдина можливість, <laughs> ти можеш перемогти зло, очоль його. Е, ну, це я жартую. Для того, щоб мати юридичний статус, бо багато людей питають: Євгена, що ти там робиш, ти не маєш юридичного статусу. І це є правда, я там просто ніхто. Якщо я переможу в тендері, або моя компанія, або, власне, інвестори, які за мною, або разом ми, то тоді я зможу мати певний спектр, ну, дій, і я зможу робити що завгодно. Ну, не що завгодно, а, власне, це буде як...
Ну так, але й- є якась компанія, яка готова інвестувати, умовно, під тебе цей проект? Чи там, чи група компаній?
Ну, дивися, ця група компаній мала з'явитися, компанія мала з'явитися в травні, через півтора місяця. Ми готували, ми почали готувати проект, великий проект.
Мгм.
Потім була задача прийти до мера і йому це презентувати. Але вийшло, як вийшло, вийшло трошки раніше, тому я буду говорити про те, щоб аукціон не проводили, поки не будуть готові всі з гарними проектами, потім, щоб були публічні слухання цих проектів, ну, люди подивилися, який проект найкращий, і потім е, компанія реалізовувала цей проект. Ну, бо зараз трошки дивно це все виглядає. Тепер треба в пришвидшеному режимі там знайти п'ятнадцять мільйонів доларів, які треба проінвестувати там протягом трьох років повністю реконструкцію, отримати тисячу мільярди документів, і не факт, що все вийде. І я готовий також на сьогоднішній момент, в мене запланована через годину зустріч, до мене самі звернулися інвестори, які їм це цікаво і готові говорити. Тому ми зараз розмовляємо, немає ніякого рішення, на жаль, але мерія нас почула, і це приємно.
Ну, те, те, що відкладається тендер, ну, умовно, що прийнято рішення відкласти тендер, це прям реальна новина, тому що я от, ну, моніторив вже до останнього, і, можливо, якісь апдейти.
Це, це, це дві години назад, це чи година назад була, коли після нашого дзвінку, завтра зранку буде засідання Київради, на ній, мабуть, мають це оголосити, скасувати цей тендер, буде інший.
Це, це...
Якщо це так і буде, то ну супер, ми ж не знаємо, але якщо не буде, то нам придеться далі боротися з цим всім. Одним словом, це така Живий організм, ні з того, ні з цього, я почав в активну стадію війшов, ну будемо боротися.
А яке майбутнє бачиш для і ваша команда разом, яке ви бачите майбутнє для Житнього? Тому що я там бачив у Facebook досить багато різних ідей, брали з різних частинок світу, присилали, умовно, свої світлини, як от, умовно, в Барселоні так, у Вільнюсі так.
Так, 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 так.
Але, ну, очевидно, що у нас тут якась своя і локація, і час такий, військ-, ну, війна в країні, і от
Ну, яка стратегія? Дивись. Стратегія дуже проста. Ми зробили перші громадські слухання. Ми почули всіх людей, всіх стейкхолдерів, що, хто, хто хоче там. І бізнеси, почули все, що можна. На цьому, на основі цього ми вивели картинку. Далі ми зараз замовили людей, які прораховують ремонти, всі, весь ремонт, роблять проектну документацію. З тої проектної документації скажуть, скільки треба грошей. Потім у нас є, роблять люди проект, який буде показаний людям, і люди будуть за нього голосувати або казати, казати свої думки. Буде ще одне громадське слухання фінальне. І таким чином ми отримаємо кількість грошей на реновацію, кількість грошей на, на це. Але глобально там все просто як божий день. Лишити ринок, зробити його комфортним для фермера, для тих, хто там продає, зробити це бізнесом, щоб воно приносило гроші. На другому поверсі зробити там простори, які будуть також приносити гроші, аля, ну не фудмаркет, але якась така, фудмаркет – це просто про їжу, а там більше про ринок, а наполовину про їжу і про якісь активності. І це така окрема модель, яку треба робити так, щоб вона була прибутковою. І, ну, власне, це таке бачення, а всі деталі там візуальні, складові, це вже все, ну, це, це, це все люди мають вирішити, бо це, бо це все людське, це київське, а не, а не чиє.
Дивись, е, оголошення тендеру, це що там про п'ять днів, е, сроки подачі, яке було на початковому етапі, е, багато хто висловив думку, що це, по суті, е, була підготовка під здачу в оренду якійсь конкретній одній особі чи, можливо, одній компанії. Як, наскільки вважаєш, наскільки це може бути реалістично, чи, можливо, ходили там якісь чутки стосовно того, під кого цей ринок може бути, хто проявляв зацікавленість стосовно нього?
Публічно я не можу говорити, бо ті розмови, які мені казали, це не під запис, але в цілому, ну, є там дві компанії досить великі, у них досить нормальний авторитет. А є ще одна компанія «Сіра», і у неї поганий авторитет. Це три компанії, про які я зараз знаю, які кажуть, що вони будуть приймати участь. Але, скоріше, ця сіра компанія хоче перемогти, але ми зробили так. Ми з, з мером домовились, що я не буду е, розганяти зраду. Я кажу, окей. Він каже, все буде прозоро, чисто, як хочеш. Ну, якщо так, тоді я виконую свої обов'язки, я не буду наговорювати. Так, це можливо. Чому п'ять днів? Бо в умовах військового стану можна робити тендер, тендери від п'яти до тридцяти п'яти днів. Це по таким, ну, аукціони, точніше. Раніше такого не, не можна було, але в час військового стану, тому юридично не було порушено нічого. Чому не було сказано про громадськість? Не знаю. Чому так швидко було зроблено? Не знаю. І цю правду знають лише ті, хто знають правду. І там хтось написав в Facebook, що хто хоче прийти на житнє, він точно не зробить із нього житнє.
Мгм.
Якась така гра слів, але мені здається, що це наче ти граєш в карти, і ти, ти можеш лише думати, що у противника в нього буде, може бути інше.
Да. Житній – це шанс для, на розвиток чи чергова, можливо, втрачена можливість?
Для мене чи для Києва, чи що?
Для Ки-, для Києва вперше. Ну, мабуть, для Києва.
Для Києва, для Києва, ну, зараз я вірю, що це шанс для розвитку, і так має бути. Це той переломний момент, де ми маємо показати, що ми можемо. Е, бо якщо станеться, як станеться, і ми цю боротьбу програємо, то тоді, тоді ми можемо, ну, парк Осокорки хай забудовують, хай метро у нас не буде. І, ну, зато, можливо, будемо їздити на велосипедах, це буде більш еко. Ну, теж, може, в цьому є прикол. Але, одним словом, це точно про майбутнє, це точно про боротьбу минулого, минулих підходів і майбутніх підходів. І ми в цій парадигмі живемо. Я вважаю, що це такий, зараз якраз відбувається цей зріст того, що, що відбувається, але я певен, що це не буде втрачений шанс. Це буде те, що обов'язково ми маємо цінити, і те, що ми будемо на це дивитися як на символ перемоги суспільства, ну, над бюрократією.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.